Ну, дехто пише навіть, що взагалі і дві ракети, мовляв, було, і одна із них знищила ось той ЗРК С-300. Підтвердити ми ніяк не можемо, чи це було так, чи ні. Але ось цікаво, що кажуть то нібито на українську ракету ось цю розробку «Грім-2», а наші не підтверджують, мовляв, такої ракети і немає, дослідний зразок. А є чи немає? А як багато? От ми можемо тільки розробити, чи виробити теж можемо. Пам'ятаєте, про Нептун ми, звісно, дуже пишалися і підтвердили, що Нептуном потопили Москву, мається на увазі крейсер «Москва», але це було одного разу. Я не знаю, таких прям боїв морських, на щастя чи, на жаль, не було, але ми і не бачили більше використання. От уже за рік ми більше не чули про Нептун.
Ну, насправді були, і по Ессену стріляли Нептуном, і по Макарову стріляли Нептуном.
Угу.
Тобто їх використовували, просто це не було настільки показово, що влучили і пішов на дно.
Угу. Угу.
Серйозні пошкодження, ремонт і все таке інше, але використовують. Так, можна визнати, що у Нептунів і Гарпунів роботи зараз немає, бо ворог відкотився від наших берегів і дуже не хоче наближатися, бо вже перевірив надійність нашої ракетної оборони.
Угу.
Стосовно тих ракет, які атакували Феодосію, ну, чесно кажучи, <laughs> наше розумне командування дуже коштовною рідкою ракетою або Грім-2, до речі, є розробка, давня розробка, цікава ракета, має дальність. Ну, її розробляли тоді, коли ще не було агресії, працювали всі ці обмеження стосовно ракет середньої дальності, тобто 300 кілометрів в експортному варіанті, 500 кілометрів для внутрішнього використання, півтонни вибухівки, це повний аналог, фактично аналог Іскандеру. Я хочу сказати, по-перше, не став би застарілу установку С-300 атакувати над сучасним
Угу.
ракетним комплексом українським. Це по-перше. По-друге, його б не перехопили. Його, це балістичну таку ракету, не перехопили б жодним чином, нема про що казати. Потенційно, можливо, оскільки роботи для Нептунів небагато, теж вона значно дорожча, значно цінніша, ніж С-300 ворога. Якщо С-500 мова йшла, то може так сяк, але С-300 атакувати навіть Нептуном нераціонально, але Нептун міг бути використаний і потенційно, оскільки це крилата, не дуже скоросна ракета, її можна потенційно перехопити. Але навряд чи. Я вважаю, що швидше за це, це працюють ракети, які несуть наші безпілотники. Це може бути і Байрактар, Відомо, і це може бути «Сокіл», наша українська розробка за участю Укроборонпрому, який теж несе ракети, і достатньо схожий на Байрактар.
Угу.
Є інші, ну, той самий Стриж Ту-146 теж мог вразити цю ціль, і це достатньо розумне використання.
Угу.
І є ще три розробки не Укроборонпрому, а таких незалежних конструкторських бюро, які теж розробили безпілотники, які можуть виконати цю бойову задачу.
Угу.
Тобто 8 різних варіантів атаки Феодосії існує, і це не всі.
Угу.
І це далеко не всі. Тобто наші потужності в цьому сенсі зростають, спокійних ночей у ворога не буде.
Пане Олександре, а наші потужності тільки у розробці чи у виробництві теж? Ну ось, якщо ви кажете, що це коштовна ракета «Грім-2», чи все ж таки дорожча від С-300 ракета «Нептун», її потенційно можна було би використати, але, можливо, не дуже доцільно. Вони фактично є. Український Укроборонпром взагалі зараз може виробляти, бодай в якійсь кількості такі боєприпаси? Чи ми можемо розраховувати тільки на західну допомогу, чи вже самі теж щось робимо для своєї оборони?
Була розробка, була дослідна партія, один комплекс за чутками, міфами і легендами був переданий на Близький Схід до однієї арабської країни на польові випробування в умовах пустелі.
Угу. Угу.
І є знов-таки легенди і чутки, що він був повернутий, віддали безоплатно, повернули за гроші.
Угу.
<laughs> За гроші. І зараз один із комплексів може бути у нас, і це дуже серйозний сучасний комплекс. І там ракета, яку виробляли в Павлограді, це підрозділ Південмашу Дніпровського, це Павлоградський механічний завод, який виробляє твердопаливні ракети в Дніпрі жидкісними компонентами палива, а в Павлограді твердопаливні ракети.
Угу. Угу.
Але він під загрозою, під ударами, там виробництво розгортати важко, хоча там є шахти, і теоретично можна про це казати. Але пускова установка розроблялася в Харкові.
Угу.
Це така надсучасна, 10 ведучих коліс, у неї надпотужна, дуже велика проходимість, все таке інше.
Угу.
Але в Харкові, мабуть, зараз теж важко щось виробляти.
Навряд можна працювати виробництвом.
Да, якщо реально казати, то це може і бути оцей штучний дослідний екземпляр, який можна використовувати таким чином, але впевненості таки нема.
Угу.
Угу. Пане Олександре, тоді я попрошу у вас ще висновок про використання уже західної зброї, західної допомоги. Ви як спеціаліст, може, коли стежите за повідомленнями у відкритих джерелах, вам легше зробити висновок, ніж, наприклад, мені, про використання, наприклад, плануючих авіабомб. JDAM. Їх нібито, за повідомленнями Юрія Ігната, ще з кінця березня використовують. І поки не так багато часу пройшло, але поки ми не почули ще от дуже якихось таких серйозних, великих цілей ураження, ну от якихось сенсаційних речей, як на Новий рік у Макіївці, ми ще не почули. Можливо, не це завдання, може, не ті масштаби, може, я погано розумію, що може зробити JDAM. Отут от розкажіть, будь ласка, чи правда вже ми їх використовуємо і чого чекати від використання такого типу озброєння?
Правда використовуємо, і він працює по штабах і по складах, і там є два типи.
Угу.
Якщо це додаються системи керування крильця там до існуючої авіабомби, і вона достатньо потужна, там півтонни, 300 кілограмів вибухівки. Є варіант, який значно легше, але з значно більшою дальністю. Теж плануюча бомба ГБУ-39. От ось вони працюють дуже точно і працюють точково, тобто знищуючи ворожі склади, готуючи ситуацію для нашого наступу. А от ці більш потужні бомби, ну, вони використовуються, їх використовують як, ну, спробу пересвідчитися, що ми можемо, що з наших літаків це можна запускати, але це притримують потужні бомби, щоб ми таки побачили такий страшний вибух і великі руйнування, притримують до наступу, щоб руйнувати безпосередньо ворожі позиції, щоб вони не встигли їх відбудувати.
Угу. Угу.
Тобто все йде, отут, як кажуть, йде за планом.
Угу.
Використовують так, як слід, з урахуванням можливостей, але ніхто не гониться за якоюсь сенсаційністю.
Угу.
Воно працює так, як треба.
Угу. Угу. Пане Олександре, ну ваші слова у мене так потрошку піднімають рівень оптимізму, так би мовити, в плані от дійсно забезпечення навіть більш далекосяжною зброєю, так, далекобійною. Хоча у нас немає оцих далекобійних ракет американських, на які ми хотіли би розраховувати, так, яким би ми хотіли, щоб сягали 300 кілометрів. Але судячи із ваших слів, якщо розраховувати на різне озброєння, на плануючі бомби, на безпілотники різних типів, які можуть сполучатися з ракетами, нести їх і там стартують вони далі, або напряму використовуватися як такі ударні елементи. Все це разом дає певний запас міцності і можливості наступу для України і вражати оцю логістику десь глибше. І ще про один тип я хочу запитати у вас. GLSDB, авіаційні бомби малого діаметру.
Про них якраз, ну, ніби згадували, але зараз менше інформації. Але розумію, що тут є нюанс такий суто технологічний, що саме ось такі бомби, ну як фактично кожні, їх треба підвішувати до авіаносіїв. І GLSDB можуть працювати разом із F-16. Це точно відомо, але поки не до кінця відомо, чи можуть вони працювати із мігами, принаймні не до кінця відомо широкій громадськості, і журналісти про це не дуже багато говорили. А можуть чи ні? От зараз менше інформації, тому що ми ще не знаємо і ще не перевірили, і ще якось не відладнали це. Чи це просто військова хитрість і краще про це не говорити?
Ні. Ну, по-перше, я хочу там додати до попереднього, що до Маріуполя, а там є атаки складів, які знаходяться в розвалинах Азовсталі, якраз крилаті керовані бомби долітали.
Угу.
І щодо використання цих боєприпасів, крилатих бомб, які запускаються з систем «Хаймарс», вони теж використовуються, але точково. Щодо бомб, які можуть бути на літаках, ну, треба переобладнувати. Нам надають МіГ-29, треба переобладнувати, тобто, в першу чергу, з'єднати системи керування, електроніку з'єднати. З одного боку, це складна проблема, з іншого, ну, електроніку легше з'єднувати не з залізо, як то кажуть. Залізо – це складна переробка. І якщо на МіГ-29 встановили протирадіолокаційні ракети «Харм», і вони працюють, то інші варіанти встановити теж можна. Інші ракети, ті ж самі «Хайфайр» і ці плануючі бомби, керовані бомби, крилаті, теж можна встановити. Поки що інформація, що такі переобладнані міги до нас потрапили, її немає. Я сподіваюся, що ми це побачимо лише під час наступу. От немає такої інформації, та й не треба її мати. От побачимо на результати.
Будемо чекати цього. Дякую дуже за сьогоднішню розмову. Дякую за заряд оптимізму і упевненості і хороші надії. Так, дай Боже, вони реалізуються.
Я хочу підкреслити, що ми маємо всі підстави, ми маємо всі потенційні можливості для ефективного контрнаступу, але війна – це є війна. Це вірогідність, а не надійність. Ми все розуміємо.
Абсолютно зрозуміло, але ну ти дійсно почуваєшся упевненіше, якщо у тебе бодай є інструменти, тому що мотивації нам не позичати, наполегливості так само. Ну а якщо інструменти будуть, вже легше рухатися до мети. Дякую дуже, пане Олександре. Олександр Кочетков, політичний аналітик, експерт із ракетного озброєння, був на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV.